Привіт, сталкери! Вийшло оновлення один сім один. В оновленні розробники знищили кілька набридливих аномалій, особливо підземних, які крали артефакти із зони, і повернули зниклі лінії електропередач. Впровадили механізм захисту на випадок, коли несумісність модів не дозволяє користувачам запустити гру. Виправили проблему, через яку лінії електропередач могли зникати при наближенні. Виправлено проблему, через яку персонаж варти міг телепортуватися в поле зору гравця після вбивства полудня під час місії «Бажання». Виправлено проблему, через яку солдати варти не могли допомогти Скіфу утримати позицію під час місії «Штурм дуги». Виправлено значне зниження продуктивності при відкритті П Д А, коли опція тіні встановлена на епічний. Виправлено проблему, через яку гравець міг бігати, будучи перевантаженим здобиччю. Виправлено проблему, через яку гравець міг спостерігати мерехтіння текстур на сходах після кат-сцени під час місії «Назад на звалище». Виправлено проблему, через яку гравець міг бачити візуальні артефакти на Ріхтері під час кат-сцени в місії «Ціна питання». Виправлено тіні на руках Скіфа під час кат-сцени в місії «Назад на звалище». Виправлено проблему, через яку гравець міг використовувати навісну зброю з вікна торгівлі. Виправлено проблему, через яку значення налаштувань могли відображатися некоректно після використання функцій автоматичного визначення або скидання налаштувань. Виправлено проблему, через яку під землею могли з'являтися артефакти. Виправлено кілька проблем з налаштуваннями мертвої зони для контролера DualSense, а також виправлено збої в грі.